Доброго дня, шановні підписники, глядачі мого каналу і цього відео. Напевно, кожен дорослий українець чоловічої статі від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти років зіткнувся з проблемою оновлення військово-облікових даних відповідно до нового закону про мобілізацію, який набув чинності вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу вам розповісти свою історію, як це відбувалося. Хочу попередити, що в мене є група інвалідності, тому буду розповідати, як це відбувалося в мене. Як ви знаєте, в Україні до вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року була можливість оновити дані трьома способами. Перший – це через Центр надання адміністративних послуг, так званий ЦНАП, через додаток Резерв Плюс, а безпосередньо через Т Ц К і С П. Як би це не звучало, звучало, я випробував на собі всі три способи. Я вирішив оновити дані через Центр надання адміністративних послуг, а саме ЦНАП. Чому так? Це була порада юриста. Ми з юристом підготовлювали документи на подання відстрочки від мобілізації за допомогою пошти. Я в Т Ц К і С П писав тричі. Двічі вони мені відповідали на те, що вони не можуть надати мені відстрочку по тій причині, що в мене нема військово-облікового документа, якого я їм не, не надавав. Але, як ви знаєте, після набрання чинності постанови п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів України е, був складений повний перелік документів, які були потрібні для подачі на відстрочку. В списку цих документів військово-облікового документа не було. Тому третій раз відстрочку я заяву на відстрочку відправляв вже е, повністю складений е, заявою відповідно до цієї постанови і з переліком документів, які були вказані в цій постанові. Е, чому я не надавав військово-облікові документи? Е, так трапилося в моєму житті, що я в двадцять сім років, на той час було не двадцять п'ять років, а двадцять сім років необхідність, я не змінив своє приписне посвідчення на військовий квиток, а потім взагалі втратив своє приписне посвідчення. Тому, як для м-, на мене на той час, найбезпечнішим способом оновити дані це був похід в ЦНАП. Е, також тому я і не подав відповідний документ разом зі відстрочкою від мобілізації.
Е, як ви знаєте, в ЦНАПі ніхто вас за руки не ламає, в Т Ц К не відправляє. Я прийшов, записався в електронну чергу, оновив дані. Е, адміністратор, який приймав мене дані, надав мені пустий бланк. Е, вона сказала, що ви свій обов'язок виконали, а те, що пустий бланк, ну, це вже таке. Майже, ну, дуже багато людей отримували ці пусті бланки. Я подумав, добре, хай буде так, закон виконав, а заяву на відстрочку відправив, буду чекати. Але на той час я задумався над тим, щоб поставити резерв плюс. Ну, я побоювався цієї програми, побоювався по тій причині, що я боявся отримати статус в розшуку. Але подумавши, поговоривши всі за і проти, я все-таки його встановив. Як ви думаєте, що який я статус отримав? Я отримав статус «потребую уточнення». А як ви знаєте, цей статус – це пряма дорога в Т Ц К І С П. Ми довго думали з дружиною, і все-таки ми вирішили піти в Т Ц К І С П, оновити дані відповідно до цього закону, щоб не бути ухилянтами, а виконати всі умови цього закону. Моя порада номер один. Їх буде дуже багато на протязі цього відео, на протязі цієї розповіді, тож прислуховуйтесь. Коли ви йдете в Т Ц К І С П, беріть з собою все, що пов'язано з будь-якою хворобою, якою ви колись хворіли. Будь-які довідки, будь-які виписки, все. Беріть повністю з собою все. Беріть з собою відразу як мінімум дві фотографії три на чотири на паспорт. Одну з них потрібно буде відрізати і вирізати по краях самої фотографії. Бо якщо ви це не зробите, вам прийдеться це робити в Т Ц К на, на коліні, будь-якими способами доступними, які у вас є. Там можна знайти ножниці, але я робив це по-іншому, але все одно це ще той квест. Обрізати цю фотографію в коридорі, де стоїть безліч людей, жара, задуха, ти стоїш на коліні, ріжеш фотографію. Це взагалі повний маразм. Але і зробіть копії всіх документів, які ви берете в Т Ц К. Тобто по три копії це буде достатньо. Я думаю, що можна і по чотири, бо вони там дуже люблять, коли ви приносите їм копії, не заставляєте їх робити. Це для них просто мана небесна. Тому я зібрав ці всі документи і вирішив йти в Т Ц К. Але, як ви знаєте, черги до Т Ц К були просто божевільні. Потрапити в Т Ц К неможливо було. Люди записувалися якісь зошити, зошити ночували під Т Ц К, кожен приходив, записувався по новому, і там жива черга, і це взагалі був дурдом. Тому Міністерство оборони України впровадило таку штуку, як електронна черга. Електронна черга, яка е, допомагає вам потрапити в Т Ц К без будь-яких черг, по своєму запису і так далі. Але є но. Записатися в цю електронну чергу майже нереально.
Нереально по тій причині, тому що дуже багато людей бажаючих записатися. Дуже багато. Там сто двадцять людей в день, і черга записується просто так. Раз, два, і записалось. Все, нема черги. Тому є лайфхак. Це порада номер два. Для того, щоб записатися в цю електронну чергу, потрібно було зайти в цю форму рівно опівночі, коли годинник переключається з двадцять три п'ятдесят дев'ять на нуль нуль нуль, обновити безліч разів сторінку і записатися. Але все-таки ви запишетесь, але запишетеся тільки на три дні наперед, тому що запис на цих попередніх два дні буде вже розписаний, тому що бажаючих було дуже багато. Тому що відкривається новий день для запису. Я все-таки записався, прийшов в Т Ц К. В той перший раз, коли я прийшов в Т Ц К, нас пропустили всі, хто були, мали електронну чергу. Один час, в дев'ять тридцять Т Ц К відкрилося. Те, що вони говорять, що Т Ц К працює з восьмої до десятої, можливо, вони і працюють до десятої, але ніхто там не сидить так довго. А, що я можу сказати? Нас запустили, але те, що у вас є електронна черга, це не означає, що ви будете сидіти в чергах інших. Е, я зайняв чергу на оновлення даних. Так як мені юрист, з яким я консультувався, говорив, так як я в тебе право на відстрочку, ти не зобов'язаний проходити В Л К. Е, я прийшов туди, зайняв чергу, зі мною в черзі сиділо дуже багато хлопців будь- різного віку. І вони мені сказали, що якщо в тебе нема пройденого В Л К, то тебе ніхто не візьме на оновлення даних. Мене це здивувало. У мене закралося зернятко сумніву, а може дійсно мені треба піти запитатися, дізнатися. Е, я попросився без черги до хлопців, типу, щоб зайти в той кабінет і перепитати. Що мені в відповідь е, співробітники Т Ц К сказали, що якщо у вас В Л К проходилося більше там, десяти років, то це сто процентів пряма дорога на проходження В Л К. Як ви розумієте, я поміняв свою чергу. А ви скажете, що вони порушують закон. А з одної точки зору, якщо у вас немає облікового документа, немає військового, немає тимчасового, немає приписного, на базі чого вони вам видадуть військовий тимчасовий квиток? Ні, нічого, бо основна позиція, по якій видається військовий квиток, це висновок В Л К, якого в мене на той момент не було. Я зайняв чергу, на колінці вирізав фотографію для В Л К, бо це саме для В Л К потрібна ця фотографія. Вистояв я чергу, потрапив я в В Л К, і порада наступна моя. Я не буду їх нумерувати, бо їх дуже багато буде. Е, наступна. Беріть з собою документи, беріть з собою виписки, довідки. Тому що, відповідно до нового закону про В Л К, співробітники В Л К не мають права вас обстежувати і ставити діагнози.
Вони мають право тільки постав... зробити висновок на базі тих документів, які ви їм принесете. Тобто, якщо у вас є виписка з лікарні, що ви хворий, вони на базі цієї виписки вам впишуть в акт проходження В Л К висновок. Якщо у вас цього нема, вони вам поставлять, що ви здоровий. Дуже багато хлопців таких були, які приходили, наглядно на них видно було, що вони хворі, але в них не було з собою бумажки. І лікар розводив руками, казав, нема бумажки, нема висновка. Тому це є обов'язково. Беріть з собою висновки і всі довідки. Це такий пункт. Так як в мене три хвороби, одна цукровий діабет, інша пов'язана з легенями, третя це псоріаз. По цукровому в мене був висновок, по псоріазу в мене там теж було дещо, а по поводу цих хвороб легень, на базі чого в мене є група інвалідності, в мене не було з собою ніяких документів, у мене була тільки довідка МСЕК, але їм це не підходить, і вони надали мені акт. Що таке акт? Вам дають бумажку, з якою ви приходите до свого лікаря, який вас лікував, вони її заповняють, підтверджують, що ви дійсно хворі цією хворобою. І потім це акт приносите назад в Т Ц К І С П, і вони вам його вписують в акт проходження В Л К. А мені надали цей акт, дали мені таку бумажечку на вихід з Т Ц К І С П. Перший день Т Ц К І С П закінчився, я вийшов звідти, мене ніхто не зламав, ніхто мене не бив, ніхто мене не катував. Я пішов в лікарню, де лікувався. Там теж, в принципі, ще той квест записатися в чергу, отримати картку. Я теж там простояв майже цілий день. На другий день я знову прийшов, вечором тільки я отримав той акт. Поставив всі печатки, знову електронна черга, знову в дванадцятій не сплю, відключення світла, немає інтернету, але все-таки записався і знову йду в Т Ц К. Приходжу я в Т Ц К, бо я думаю, що все, зараз В Л К закриється, отримую висновок, оновлю дані, я вільний. Прийшов я, заніс ці всі документи, надав їм, вони прийняли документи, заповнили повністю акт, сказали, чекайте на коридорі. Ви знаєте, люди, які стояли під цим кабінетом про висновок В Л К, і я в тому числі, ці хвилини тягнулися як години. Напевно, саме довше очікування в моєму житті. Напевно, це пов'язано з певним стресом, ти переживаєш, що тобі написано в твоєму висновку і куди тебе далі, далі відправлять. Як ви розумієте, у мене є група інвалідності, у мене є три хвороби, але мені поставили придатний в е, частинах забезпечення Т Ц К С П, та там дуже довго розказувати цей висновок, там взагалі воно не влазиться, в них навіть на початку, щоб нормально поставити. Ну я, мені не зробили, що я не придатний з виключенням списку, а я придатний, не повністю придатний, ну, так сказати, колишній обмежено придатний.
І сказали, йди в кабінет, оновлюй дані. Супер. Я ж цілий день відсидів чергу, потрапив в свій довгоочікуваний кабінет. Хочу подавати документи, а мені працівник Т Ц К говорить, так як у вас немає ніякого документа, прийняти і оновити дані ми не зможемо. А чому не зможемо? Того, що ви повинні принести хоча б хоч щось, хоч кусочок, хоч е, трикутничок від того документа, що він десь пошкоджений або щось з ним сталося. Кажу, у мене нічого нема, він пропав. Вони мені сказали, що потрібно провести процедуру втрати документу. Якщо хтось з вас замінював колись паспорт, схема схожа. Вам потрібно піти в міліцію, записати заяву, отримати довідку, що ви написали цю заяву, піти в газету, подати в газету е, оголошення, що ви втратили військовий обліковий документ, вам дадуть е, квитанцію, і берете ці всі документи і знову йдете в Т Ц К. Третій раз в мене вдалося знову записатися в електронну чергу. Це було фантастично. Але я записався. Прийшов я в Т Ц К С П, зайняв чергу, той кабінет на оновлення даних, в мене вже все при собі є, я вже все зібрав, я вже все крутий. Заходжу я в документ, в той кабінет, починаю оновлювати дані. У мене дані прийняли, все прекрасно, все чудово, взяли повністю всі документи, які потрібно було. На оновлення, фотографії, записали, дали нову карточку, все, написав маленьку заяву на втрату цього. Мені сказали, чекайте майора, от документи, ваші довідки з газети, з міліції, чекайте майора, треба скласти постанову. Точно така сама постанова складається в міліції, коли ви втратили документи. Майор, майор прийняв у мене цю постанову, все, і сказав на дату, на яку прийти. А на цю дату мені треба було прийти до юриста, оплатити штраф. Я сказав, і він сказав, ти оплатиш штраф, і в той же день отримаєш своє тимчасове посвідчення. Я думаю, добре, круто. Але, як ви знаєте, з тими електронними чергами, і так як це було останні дні перед оновленням, перед сімнадцятим числом, потрапити в електронну чергу було нереально. Я таки в неї не записався. Я на всякий випадок записався на двадцяте число, але, як ви знаєте, якщо вже двадцятого прийдеш, то вже заплатиш тих сімнадцять тисяч штрафу. А щось мені не дуже хотілося їх платити. Але прийшов я все-таки, якщо не помиляюся, це було шістнадцяте число, я шістнадцятого зранку прийшов під Т Ц К, стояв, чекав, поки хтось вийде, і таке задав дурне питання на прохідній, а типу, а якщо мені треба заплатити штраф, чи пропустите ви мене? Що відповідь ви мені сказали, звичайно, ми вас пропустимо. Як бачите, якщо ви хочете їм занести гроші, заплатити, то вони вас пропустять без черги, без ніяких там офіціалів. А я прийшов, зайняв очередь до юриста, простояв, нам дали таку маленьку бумажечку, квитанцію на оплату штрафа. Ми піш, я пішов в банк. А моя наступна порада, коли будете оплачувати штраф, Вам потрібно взяти дві квитанції про оплату. Чому дві? Одну ви віддасте юристу, а другу вам пригодиться, якщо вам потрібно ще раз буде попасти в Т Ц К, якщо у вас не все буде гладко. Я оплатив, приніс, вони прийняли. Я пішов очікувати свій довгоочікуваний документ. Просидів в актовому залі десь, напевно, до шостої, до сьомої вечора, бо потрібно було записуватися, там певними пачками людей записували на якийсь блокнотик, виходив дядя-офіцер, і їм видавали по очереді військові облікові документи, тому що не всіх зразу видавали, вони записували певну чергу бумажну і всім видавали. Але відсидів я, і нарешті я отримав свій довгоочікуваний військово-обліковий документ. Я оновив дані в Резерв Плюс. Е, мене написало, що я вчасно оновив. Саме цікаво, що потім через декілька днів я ще раз витягнув нові дані, і в мене з'явилася зелена галочка, що дані оновлені вчасно. Тобто я вроді би не порушив закон, і я не ухилянт, і я не буду платити штраф. Це чудово. А, стосовно штрафу, заплатив я десь близько вісімсот п'ятдесят гривень. Це стандартний штраф про втрату військово-облікового документа, який прописаний в законі. Тобто це нормально, бо буває і тисяча сімсот, але вони поставили мені вісімсот п'ятдесят. На той час в мене, в принципі, було вже всі документи, я не ухилянт, вільна людина, можу пересуватися вільно по, по вулицях. Так як мені працівник Т Ц К, який приймав мене документи на оновлення, сказав, що так як у вас є група і у вас є, в принципі, колишній статус обмежено придатний, до вас діла ніхто не буде мати. Е, дуже чудово, дуже прекрасно. Я ходив, ходив, ходив. Е, як пам'ятаєте, я третій раз відправляв заяву на відстрочку. До мене прийшла вона. Прийшла вона мені на кінці липня заказним листом, <laughs> я його отримав. Відкриваю, в графі там, де військово-обліковий документ, там було не вказаний, тому що на той момент в мене його не було. Саме цікаво, що у мене військово-обліковий, що ця довідка без військово-облікового документу була дійсна тільки до одинадцятого серпня. Сьогодні дванадцяте число, я записую це відео, тобто він вчора вже закінчив дію, ця довідка закінчила дію свою. Чому до одинадцятого серпня? Тому що військовий стан в Україні був запроваджений до одинадцятого серпня. Президент України підписав новий заказ, наказ, тепер е, наступний військово-воєнний стан дійсний до третього листопада. Тобто мені знову потрібно буде, я планую в цю середу піти, занести заяву і отримати нову відстрочку. То це вже буде офіційна відстрочка, тому що ту відстрочку, яку ви подаєте без військово-облікового документа, вони не вносять в систему оберіг. Тобто, якщо вас будуть на вулиці перевіряти, чи у вас є відстрочка, у вас тільки буде бумажка з мокрою печаттю, яка, в принципі, ні до чого не прив'язана.
Ось. Е- я подам, надіюся, отримаю вже відстрочку, мені поставлять вже мій військовий квиток, внесуть базу оберіг, в резерві плюс це все підтягнеться, і це вже буде чудово. До третього липня я можу спати спокійно. Е, ще хочу цікаву річ таку розказати. Нещодавно я собі сиджу, працюю, до мене телефонує дзвінок, невідомий номер. Е, вони предоставляються як Хмельницький об'єднаний міський Т Ц К та С П. У них виникли якісь питання по оновленню даних, і вони б хотіли мене би побачити. Хотіли побачити в той день, коли дзвонять, на четверту годину. Я думаю, вроді би ж я ж все оновив, це мене добре, в мене відстрочка на той час даже була. Ну, думаю, якщо я скажу, що я... Бо вони перепитали, чи я дійсно буду. Я думаю, що якщо я не прийду, то вони мені відправлять якусь повістку. На, нащо мені ті повістки? Нащо мені е- чорнити свою карму? <laughs> І що я зробив? Я прийшов в Т Ц К С П. На мене сидів на прохідні черговий, я в нього кажу, що мене по обзвону, бо мені сказали, що треба сказати по обзвону. Я потрапляю в Т Ц К І С П. Він каже, що вам в тринадцятий кабінет. До відома хмельничан, тринадцятий кабінет, вони знають, хто оновляв дані. тринадцятий кабінет – це вже коли тобі дають бойові повістки, тобі відправляють на фронт служити. <laughs> Мене це трошки так ошарашило, я трошки був якось, напевно, здивований. Я перепитав, можливо, дев'ятнадцятий на оновлення. Ні, тринадцятий. Я піднявся по східцях, чекаю в черзі, передо мною два хлопця. Один вийшов такий трошки запущеною головою, я так не зрозумів, можливо, йому вже, скоріше всього, що виписали, а другому, який сидів за столиком, точно виписали, бо йому уточняли, куди він піде служити. Я присідаю на стульчик, мене запитуються, чи в мене є військово-обліковий документ. Я кажу, да, я все оновив. Вона каже, дуже добре, це дуже добре, що ви оновили. Ну, для нас це дуже добре. Я кажу, вона каже, а з чим у вас хвороба по ендокринній системі? Я кажу, цукровий діабет. І вона вже мене починає опрацьовувати, думає, що все, бойова повістка. Я думаю, мене дружина чекає біля Т Ц К С П, і в той день мене могли мобілізувати. Але я кажу, вибачте, будь ласка, у мене є група інвалідності. А так як ви знаєте, по закону України, якщо в тебе є група інвалідності, без твоєї добровільної згоди ніхто тебе мобілізувати не мобілізує. Відстрочка відстрочкою, але <laughs> мобілізувати. Я їй кажу, в мене відстрочка, вона каже, та відстрочка до одного місця. Е, вона каже, добре, я вас запишу, поставлю галочку, що типу ви були, дійсно прийшли, так як у вас є група інвалідності. Вона подивилася моє пенсійне посвідчення і відправила мене додому. Тому така цікава ситуація сталася. Чому я це розказую? Я розказую, бо багато було хлопців зі мною, які оновляли дані, вони були придатні, але їх відправляли додому. Їх відправляли додому, не відправляли в той тринадцятий кабінет, але я так зрозумів, настав той час, коли ми всі повторно прийдемо, І якусь частину нас відправлять дійсно на війну. Навіть ті, хто придатні в частинах Т Ц К І С П, в частинах забезпечення, теж підуть. Тому бережіть себе, будьте пильними, тримайте при собі документи, намагайтеся не порушувати закон. І не так то страшно, як розказується, коли ти добровільно йдеш в Т Ц К. Ти онови, ти коли приходиш, вони ставляться по-іншому. Якщо тебе привозять або примусово приносять, приводять прямо за руки, то це все. Тобто ставлення в них зовсім інше. Коли ти добровільно прийшов, то, то, то до тебе ніхто претензій, ніхто тебе бити, зламати, нічого не буде. Ти собі спокійно оновиш дані, якщо у тебе все добре по документах, в тебе все буде добре по документах. Ну якщо тебе зловили на вулиці, були такі люди, яких ловили на вулиці, до них не дуже гарно там ставились. Тому будьте пильні, будьте обережні. Дякую за увагу. Стосовно заяви про відстрочку. Сьогодні у нас чотирнадцяте серпня. Я намагався відправити заяву на відстрочку, подати її напряму в Т Ц К І С П. Прийшовши до Т Ц К І С П, я побачив дуже величезну чергу. А я відстояв там, напевно, годину часу. А потім нам вийшли, сказали, що юрист прийматися не буде. Тому мою заяву про відстрочку я знову відправив рекомендованим листом на голову комісії нашого Хмельницького міського об'єднаного Т Ц К С П. Буду чекати відповіді. Можливо, появиться відповідь в резерві, я оновлю резерв, подивлюся. А так, буду чекати знову, бо я не хочу стояти в цих чергах, втрачати свій робочий час.